Доброго дня, шановні колеги офіцери, мене звати Михайло. Хочу довести до вашого відома неприємний факт вандалізму і негідної звання офіцера поведінки командира другої роти Данка Леон Леоновича, який здійснив акт вандалізму по відношенню до майна і техніки підрозділу медичної служби. Що, зокрема, відбулося? Вчора в дачі Данко Леон Леонович неодноразово, попередньо завжди прискіпувався, пристібався до мене. В силу особистої неприязної поведінки, це всі знають давним-давно, і всю нашу, скажімо, неприязнь я особисто відповідав йому тільки в приватні повідомлення, щоб не створювати флуду в загальному чаті нашої дачі. Так от, що відбулося? Я йому особисто сказав все, що я про нього думаю, в приватні повідомлення. Він прилітає демонстративно в 10-й вечір, тобто 22:00, з Володимиром Корнієнком, це командиром взводу другої роти, і ще двома військовослужбовцями, яких я можу впізнати, але яких я не знаю, як їх звати станом на сьогодні. І з метою залякати мене демонстративно зі зброєю прибігли до приміщення медпункту. Я до них вийшов, ми почали спілкуватися. У нас було дуже тривале спілкування. В тому спілкуванні активну участь якогось незрозумілого чину брали саме два військовослужбовці в статусі солдата. Їх це абсолютно не стосувалося, це стосувалося тільки нас, зокрема мене і Данка Леона, але він вирішив їх долучити до цього моменту. В кінці, коли ми поспілкувалися, віддали відповідь на всі питання, які цікавилися, не придумавши нічого кращого, тобто не досягнувши якогось поставленого ефекту, який вони хотіли, Данко Леон Леонович, вірніше, скажімо так, з його подачі, схвалення, чи німого, чи активного, я не знаю, але відлучилися були ті два військовослужбовці, після чого під час нашої розмови є в мене два свідка, які можуть підтвердити, що коли біля мене стояв Данко Леон і Корнієнко Володимир, я почув звук спускаючих шин з мого автомобіля. І що ми зараз бачимо? Переднє колесо праве, як бачите, повністю спущене. Там викручений золотник, сподіваюся, тільки золотник. І ліве переднє колесо теж спущене. Таким чином, що ми з вами бачимо? Що автомобіль в даному випадку є не готовий до виконання екстрених задач чи виїзду. Данко Леон пристібався за те, що це є мій особистий автомобіль і що я на нього збираю гроші на ремонт, на облаштування і тому подібне. Хочу відразу сказати, що даний автомобіль дійсно належить мені, він оформлений на мою маму, вона мені його приганяла з-за кордону. Кошти на цей автомобіль були зібрані моєю родиною, моїми друзями, моїми знайомими і співробітниками. Тобто це були кошти зібрані суто на мою адресна збірка саме моєї спільноти. І ці кошти були потрачені на те, щоб придбати цей автомобіль, який буде допомагати виконувати функції для врятування життів наших бойових побратимів, якщо, не дай Бог, виникне поранення і звичайні машини не зможуть туди доїхати. Тепер дивіться, як він обладнаний. Леон Леонович сказав, що це панти автомобіль. А тепер я показую вам, як я готував цей автомобіль як евакуаційний. Як бачите, в мене тут знаходиться І матрас, який я розкатую, опускаю заднє сидіння, і в нас є змога евакуювати одного пораненого в лежачому стані, плюс ще одного з боку в сидячому положенні. В даному автомобілі завжди і всюди перебуває так званий мішок амбу для штучного дихання пораненого, рюкзак бойового медика для того, щоб вийти якраз на позиції зі зброєю, терапевтичний рюкзак, де знаходяться, зокрема, всі тонометри і тому подібне, антигіпертензивні препарати і так далі. Це, як бачите, пульсоксиметр і інше обладнання, яке може знадобитися при соматичній патології, а не тільки при, зокрема, крововтратах. Це, зокрема, інфузійний рюкзак, де якраз знаходяться всі системи, розчини, натрій, хлор і тому подібне, для того, щоб можна було здійснювати інфузію. Як бачите, гекодез, який я особисто замовляв волонтерів, щоб вони передали і щоб зі мною ці всі розчини завжди знаходилися. <clears throat> Ну, це, звичайно, цей плівка маскувальна, тому подібне. І що ще тут можемо побачити? Це якраз шина для імобілізації при переломах кінцівок. Ми бачимо, знаходиться комірець Шанца для того, щоб була змога імобілізувати шийний відділ хребта. Ми бачимо турнікети, які є в цій машині. І якщо ми подивимося всередину, то в підлокотнику теж знаходяться турнікети. Таким чином, до чого я вам це все показую? Я вам це показую до того, що це автомобіль мій. Кошти на нього зібрані особисто мені. Але цей автомобіль призваний для того, щоб служити на потреби медпункту і потреби бійців, якщо в цьому виникне в майбутньому питання. Тому прошу вашої реакції на даний факт негідної звання офіцера поведінки і вандалізму по відношенню до майна. Коли я сказав, що давайте, я побачив сам факт спущеного колеса, я почув цей звук, я підійшов до машини і сказав Леон Леоновичу, що сказав: "Леон, якщо ви накачаєте ці колеса, я не буду піднімати бучу в загальному моменті". На що це було проігноровано? Такий глумливий сміх. Ну, а ті два військовослужбовці, які якраз і спускали ці колеса, спустили було, вони сказали: "Радій, що ми тобі тільки спустили колеса, а то могли б ще машину вкрасти, а то й спалити". Кажу: "Накачайте колеса", вони кажуть: "Ми тобі колеса накачаємо, тобі колеса обпісяємо". І ось така негідна поведінка у нас спостерігається зараз в батальйоні. І прошу дати вам просто людську солдатську оцінку цій всій ситуації. По всіх пунктах звинувачень, які були викинуті в мою адресу, я їх записав. Я готовий відповісти по кожному пункту, як публічно, так і індивідуально. З повагою, Михайло Генелій. Слава Україні!